Чи правда, що маркетинг – це професія для творчих людей? Чого очікувати від цієї професії? Чи вона перспективна? І чи варто її обирати для себе? В цьому відео я поділюсь відповідями на всі ці питання і сподіваюсь, вони вам допоможуть зрозуміти маркетинг краще. Привіт! Мене звати Ліза, і я вже півтора роки працюю в міжнародній досить відомій тех-компанії і закінчую магістратуру в Львівській бізнес-школі. Але це моя не перша освіта і не перший вибір професії. За першою освітою я математик і пішла у маркетинг, тому що мені не вистачало креативності та творчості. Це ті причини, які я назвала, коли змінювала професію, коли тільки починала працювати. Зараз я розумію, що моїм основним драйвером та бажанням змінити професію було зовсім не творчість і креативність, а можливість створювати, можливість робити вже те, що тобі подобається, і працювати над своєю мрією. Я завжди мріяла про свій блог, про свій бізнес. І працюючи в компанії, працюючи в бізнесі, я розумію, як все це функціонує в житті, в реальності, і набираюсь досвіду. А ось щодо творчості та креативності в маркетингу я би посперечалась. Вважаю, що моя перша освіта математика дала мені надзвичайно важливу річ для маркетолога – це аналітичний mindset та орієнтовність на результат. Другою причиною вибрати маркетинг є його динамічність та різноманітність. Розуміючи та знаючи базові правила маркетингу, ви зможете спробувати себе в дуже різних сферах, наприклад, піар, соціальні мережі, просування сайтів, маркетинг продукту і обрати те, що вам подобається. Від вузької спеціалізації до більш широкої і загальної. Тренди маркетингу та потреби клієнтів, обставини зовнішні поступово змінюються, і це забезпечує динамічність професії. Ви ніколи не сидите на місці, ви вивчаєте щось нове, вам потрібно вивчати щось нове. Я обожнюю тримати руку на пульсі, я розумію, що, де нове сталося, і завжди в курсі подій, як журналіст, але ще й впливаю на бізнес. Ще один надзвичайно важливий плюс професії – це її актуальність. Маркетологи поєднують бізнеси та клієнтів. Хороші маркетологи допомагають бізнесам досягти цілей, стати успішним через задовільнення потреб, цілей, бажань їх клієнтів і підтримуючи довгострокові і якісні відносини з цими клієнтами. Попит на маркетологів буде тільки рости. У дві тисячі двадцять третьому році очікується ріст попиту на вісім-десять відсотків, і як наслідок можу додати, що це хороший заробіток, можливість рости в спеціалізації, у відповідальностях і також можливість працювати віддалено і на міжнародні ринки. Четвертий різон обрати професію маркетолога – це можливість впливати на інших та бачити результати своєї роботи. Коли я думала про те, ким я хочу бути, я завжди розуміла, що хочу бачити результат того, чого я зробила. І в маркетингу це є. Наприклад, придумали компанію, зробили research, зробили стратегію, працювали командою над цим проектом, Отримали результати, проаналізували результати, зрозуміли, що працює, що не працює, і вже на практиці е, навчились, зрозуміли, як робити стратегію далі, як діяти далі, як рости. І п'ятий, найнеоціненніший мною раніше фактор – це знайомство. Маркетологи зазвичай працюють в команді, і вони працюють з фрілансерами, з іншими спеціалістами, з агенціями. І з мого досвіду можу сказати, що це завжди дуже круті, освічені, талановиті люди, які в майбутньому можуть допомогти вам рости, а в теперішньому просто класно, якісно проводити час на роботі і, можливо, навіть поза роботою. Це все. Сподіваюсь, ви знайшли для себе потрібну причину для прийняття рішення, чи просто дізналися щось цікаве. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарі і зустрінемось в нових відео. Для тих, хто залишився, скажу вам мінус цієї професії. Маркетинг – це для дуже динамічних та стресостійких людей. У вас надзвичайно купа повідомлень, у вас постійно горять дедлайни, і от на годиннику десята ранку, а в мене вже двадцять мейлів, вже десять повідомлень, і вже все терміново треба написати. Треба з цим вчитись жити, заспокоюватись, мати квадрат пріоритетів і інші тулзи. З цим можна впоратись, але просто є такий фактор. Я пішла відповідати на все.